Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І хочу вам сьогодні показати, ми квасили капусту і туди ми так заквасили пекінку нашу. Бачите, це наша пекінка. Можна з неї з квашеної робити і голубці, а ми вирішили, що буде у нас чимча. Буде квашена чимча. Так, оце є в мене перець готовий з часником. Ну, правда, він не червоний був сильно, а такий зеленкуватий, але думаю, що буде непогано. І ми її поріжемо кусочками. Будемо зразу робити, щоб її і їсти.
Щоб не рвати.
Щоб не рвати, так. Бачите? Отак. Зараз положимо сюди. Ми положи, ще робили в бочки капусту на голубці, бачите, таку заквасили, голубці набагато кращі. От. А і ще ми робили ще із савойки.
Савойки.
Оце савойка, бачите, не треба не варити, ні нічого. І смак непоганий. Дуже смачний, вона прокисла. Так як у нас вже прокисла капуста, теж дуже смачна. Бачите, без слізі була, без нічого, дуже добра, своя домашня. М-м, супер. Чуть-чуть пахнючої олії. І буде суперовий салат. А його треба їсти. Квашене треба їсти. Ну, а чимчі це е, під любителя. Отакі теж можу попробувати е, чуть-чуть. Що так, бо ми вже е, з'їли, зеленої робили. Це на любителя, ми любимо гострі, як навчилися на, там на півдні. М-м. А вона якраз суперова. Чуть-чуть дасться тої приправи з часником, червоний перець. І буде суперово. Буде бомба. Ми просто відложили, бо вже по бутлях капусту квашену переклали. І бачите, от такі в мене ще там є. Трошки небагато кидали, бо ж більше треба капусту. І будемо готувати ми ще й голубці. А зараз зробимо трошки цей. Можна з неї робити, теж, щоб ви знали, з е, зараз, о, бачите, тут теж можна робити голубчики. Багато ніхто не знає, а так, о, теж зауважте. А з того можна салат, навіть якщо ви не маєте, ну, таку е, квашену капусту. Так як ми її поквасили, от так.
Зараз покажу. А це підготовка до, бачите, до будемо е, на цей робити голубці. Навіть томат свій, помідори червоні, брали на ринку у Львові, асвон, е, Толстой. І з нього зробили, закрутили трошки, а решта зробили трохи такого томату. Отак трохи зробили для любителя. О, зараз ми кинемо тої юшечки. Це є аджика, така я, ядрона. І ми зараз його перемішаємо, перемішаємо, трохи постої і готова до вживання. Буде непогано. Бо сусідка попробувала у нас, я робив кімчі. І вона, в неї то не пішло, бо ну, не їсть. Каже, то дуже сильно засильно. Так, ще ложку кинь і буде якраз нормально. І так, що в нас вийшло, бачите, і голубці можна зробити, і того буде непогано. І капуста, каже, капуста суперова, дуже суперова. А що квашену кімчі захотів? Прошлий рік я пробував, непогано, дуже добра була. І тому що ще й квашене, і такі ми зробимо, бачите, і пахне, чесночок є, і нормально буде. Зараз виложимо, і воно постоїть, набереться ще перчиком і буде у нас кімчі. Так що ще хочу сказати, по вирощують отаку капусту. Називається голубцева, ну це не голубцева, це в мене попала е, така плоска, та й ми положили цей. Е, це Отенквінг і ще є, е, ну це голубцеві, якщо ви хочете вирощувати. І переважно їх е, брала Одеса. Одесі роблять, переважно люблять південь. Я думаю, що різні з всіма начинками, та й не, не тільки південь, по всій Україні, але думаю, що е, брала Одеса у нас на ринку Великій Копані, брала отаку плоску капусту. Вони її засолювали отак, ну не так, а по-другому квасили. Ну і потім на ринку вона йшла на більш дорогша. Бачив я потім, потім навіть вакуумні продавали. І вона дорогша була, вже не п'ять-десять гривнів кілограм. Звичайно, вже сума йшла на тридцять-п'ятдесят гривнів. Ну, а голубці з неї, щоб сказати, краще, чим з, ну, на любителя, звичайно. На любителя, ото ми так будемо пробувати. О, накриється в холодне, воно постоїть і до вживання. І наша кімчі вже готова, навіть на пробу зроблю.
М, Вона ж вже трошки пропиталась, я думаю. Оце воно. Ай, клас. Пече, звичайно, но супер. Це номер зараз якраз в даний час до зими на ньому непогано, кажуть, до часника дано добре. Суперово. І мене доньки роблять. Бачите, голубці у нас не отак. Це є біла капуста качана і савойка, так? І вона вже непогано. О, а це просто <laughs> знімлю їх, оце мої помічниці. Вони зараз мені все, і що на городі, що в хаті, <laughs> все допомагають. <laughs> Помагають, щоб далі якось жити, поживати дружненько, так як на Херсонщині. Отак ще робиться. Бачите, капусточка. Це просто будуть голубці. На цьому таке відео своє маленьке закінчу. Просто хотів показати, що можна зробити, якщо є в той час навіть капуста. Бочка була на тридцять літрів, і ми там заквасили. Так будемо мати цей, але як капуста в кого ще, як то кажеться, вона зараз має таке, що і гнить, чи що, краще ще раз заквасить. Я колись пробував оцю капусту квашену. Не було вже навесні, а була квашена, а так захотілося борщу купляти якось так. І я на ніч взяв відро води, дві-три жменьки капусти вкинув, потім на ранку я її по, через друшляк виловив, вкинув до борща, та й смак, не, кислотності не було, якраз ще добрий такий смак борщу був. Так що всім здоров'я, Україні перемоги, чого хотів показати, тому що, може, комусь інтересно, та зробити собі, собі таку кімчу. Хоч квасять капусту, звичайно, і роблять е, ті самі голубці. От так. Бачите. І дуже багато листочків, дуже багато листочків. До побачення.